Пошкоджена західна бронетехніка ремонтується як в Польщі, так і в Литві.
Как минимум, вот это будет гора с плеч.
У прес-службі литовської армії повідомили, що ремонтні роботи проводяться литовськими та німецькими фахівцями. Подібні реальні завдання дають нам змогу тренувати та підтримувати готовність особового складу, забезпечувати перевірку логістичних ланцюжків та надавати безперебійну підтримку Україні. Йдеться в повідомленні литовської армії. При цьому наголошується, що Литва уже організувала ремонт та повернення в Україну німецьких самохідних гаубиць Панцергаубіце 2000 і зараз готується приймати леопарди.
Такий вид озброєння, як безпілотні системи, які зараз літають, плавають і ходять по землі чи їздять по землі, вони суттєво змінюють і практично, знаєте, класикою, яка приречена стати класикою вчорашнього дня, стають великі, дороговартісні ударні системи будь-якого типу, чи то це танк, чи то це корабель, чи то це великий літак. Чому? Тому що один дрон за ту ціну, за яку ми робимо один дрон, який здатний знищувати один танк, то це 1/1000 того танку. 1/1000 ціни танка $500 і 5 мільйонів доларів. Ось дві для порівняння, дві цифри, які достатньо доводять, що ті, хто навіть зараз тримається, це десь я розумію, що і ті люди, які романтизували такі види озброєнь, як танки, літаки чи великі кораблі, але разом з тим це буде така, знаєте, боротьба за романтичне минуле, як свого часу велося між прихильниками кінноти і інших технічних видів озброєнь, які з'являлися в 20-30-ті роки, такі як танки. І, звичайно, в 40-ві роки вже показали під час Другої світової війни свою значно більшу ефективність, хоча романтики залишалися. То зараз романтики залишаються, але маленький дрон б'є великий танк. І б'є дуже ефективно. Тому, звичайно, ми розуміємо, що економіка, військово-промисловий комплекс в тому числі буде переорієнтований на створення отаких вражаючих систем, яких можна зробити тисячами, роями. І таким чином буде будуватися майбутня тактика в війні. Тактика ефективна.
Пане Іване, якщо ми говоримо про питання національної безпеки, то в першу чергу зараз, напередодні зими, це питання, безперечно, енергетики. Ми бачимо, що президент Зеленський радить українцям готуватись до атак на енергетику. Ну, хоча, як ми можемо бути до них готові? Хіба що перетерпіти, і закликає місцеву владу, там енергетичні компанії і так далі, максимально підготуватись до цього. Як ви бачите нашу готовність до цього, ну, одного з ключових зараз напрямків національної безпеки? Тому що дані різні, є дані, є оцінки, що ми підготувались на трічку, так би мовити, і розуміємо, що удари будуть в такому разі, як бути, як підготуватися?
Ну, коли йдеться про підготовку, то ми, звичайно, говоримо про підготовку в двох площинах, в двох секторах. В секторі військовому і в секторі цивільному. І коли ми говоримо про військовий сектор, то ми розуміємо, що Україна зараз робить багато з того, що має зробити по залученню систем протиповітряної і протиракетної оборони для оборони наших міст, населених пунктів. Зрозуміло, що територія України, велика територія України, найбільша країна Європи, нехай навіть з окупованими територіями, це дуже великий виклик, і сьогоднішні наші спроможності, які нам надані значною мірою нашими партнерами, звичайно, не покривають цієї території. Ми якоюсь мірою захищаємо основні найбільші міста України, основні території, на яких базуються об'єкти критичної інфраструктури чи військово-промислового комплексу, але зрозуміло, що нам треба дуже і дуже багато цих систем. Якоюсь мірою оптимізму додають інформаційні повідомлення, що готові здавати в оренду на термін опалювального сезону, готові деякі на країни, наші партнери, здавати в оренду. В якій це кількості буде, наскільки цього достатньо буде, це, звичайно, питання часу і питання, на яке відповідь ми отримаємо вже восени, взимку і навесні, тобто під час опалювального сезону. Ну і що стосується другого сектору, це цивільного сектору, то люди, звичайно, стали міцнішими і досвідченішими, переживши знову ж сезон минулого року, який так само був значною мірою, мав ті виклики, що й ми прогнозуємо на цей рік, тому що з осені минулого року Росія почала активно працювати по об'єктах цивільного сектору, якраз те, що стосується інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури. І, звичайно ж, люди здобули міцність тим, що ми розуміємо, що це може бути, ми розуміємо, чим це загрожує, ми розуміємо, як має підготуватися цивільний організований сектор, той, який організований через органи державної влади і місцевого самоврядування. І ми розуміємо, що люди, маючи можливість і шукаючи можливість протистояти тим викликам, які будуть, то готують і індивідуальні засоби для того, щоб пережити зиму. Це індивідуальні генеруючі спроможності або колективні, збираються по кілька будинків, перевіряють генератори, встановлюють ці генератори і розуміють, що це буде якоюсь мірою альтернатива. В будь-якому разі я абсолютно впевнений, що Росія свої цілі і цього року точно не досягне. При тому, що вона на неї сподівається. Ми точно не поміняємо гідність і свободу навіть на тепло в наших будинках. Ми готові переживати важкі зими, і росіянам черговий раз. Ми нічого не нагадуємо, ми з ними взагалі не спілкуємося, але ми згадуємо те, як ми переживали, в тому числі на Майданах, в холодні часи, і нам вистачало діжок із дровами, які опалювали і гріли десятки і сотні людей.
Бавовна біля Бердянська та Луганська. Збройні сили України вночі вдарили по гелікоптерах та обладнанню російських військ на аеродромах біля цих міст. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Удари були успішними, проте про конкретні результати у повідомленні не йдеться. В мережі вже з'явилося відео очевидців, які зняли роботу ворожої протиповітряної оборони та спалахи на військових об'єктах окупантів. Збройні сили мають частковий успіх західніше Вербового на Запоріжжі. Невтомно мінусують ворога і техніку. Продовжують тиснути на окупантів на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Як звітує Генеральний штаб, напередодні наші бійці втримали позиції південно-західніше Новоданилівки і Роботиного на Запоріжжі. Відбили численні атаки московитів поблизу Іванівки Харківської області та Надії на Луганщині. Не вдалися окупантам спроби штурмів біля Авдіївки, це Донецька область. Упродовж доби українська авіація 4 рази вдарила по місцях скупчення армійців Московії та їхнього озброєння. Вже не Київ за 2-3 дні, а оточення Авдіївки за той самий термін. Але попри шалену навалу окупантів, постійну авіапідтримку, кинуті в бій десятки танків та бронемашин, у росіян щось знову йде не все за планом, як так званої СВО. Так само не клеїться і математика у Кремлі. Навіть вигадані втрати ЗСУ в переповідях Путіна та Шойгу з часом лише меншають.